Я журналіст, і у мене два питання. Перше питання. Ростислав Любомирович, скажіть, а навіщо вам, пластичному хірургу, сан діакона чи архидіакона, ну, власне, філіалу РПЦ, чи вона називається УПЦ, хтось називає УПЦ Московський патріархат. Це перше питання. Ну, можете відповісти? Є ще одне питання.
Я не пластичний хірург, а реконструктивний хірург. Я займаюся Інстаграм, глянути нашу веб-сторінку компанії, Фейсбук, там всі операції направлені на вроджених та набутих вад людського тіла. Це поранення, пошкодження, опіки, пухлини, доброякісні і злоякісні пухлини, дитяча хірургія, вовча паща, заяча губа.
Угу.
Тому уважно, що
Ну, я зрозумів, ви є хірург з реконструктивної хірургії, так?
да, я не роблю, даруйте, губи, груди, сідниці і все.
Я зрозумів, саме реконструкція.
Саме реконструкція, так.
Я зрозумів. І отже, ну, питання, те, що я поставив, навіщо вам сан діакона УПЦ МП? Ну, чи УПЦ, чи філіалу РПЦ, як по-різному називають.
Ну, я скажу, ще далеко до всіх подій, я мав нагоду, у мене дідусь священник, і мав нагоду бути в Почаєві достатньо часто. Ще до війни, до ковідів, до всіх цих от подій. Ще в 97-му році, 98-му. І там просто чудову людину, духівника свого, Дмитрія, схиархімандрита, який мені відкрив істину християнства і православної церкви.
Так.
Ну і з тих часів я став прихожанином церкви і займаю, вважайте, це можете теж подивитися мої проповіді на YouTube-каналі Української православної церкви, направлені на те, щоб була єдність двох таких крил, і патріотичного, і духовного. Тому це мій вибір, це який йде корінням.
Тобто, вибачте, патріотично це зараз після всіх тих подій, ну, очевидно, ви це війну називаєте, всі ті події, так? Ну, повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Ну, я скажу, я ці події засуджую, я ці події, можете глянути мій пост в Фейсбуці 24 лютого датований, я виклав свою позицію і відносно автокефалії церкви, і відносно України, і відносно свого бачення. Там позиція така була, що пост набрав
А де пост на Фейсбуці, де в якій соцмережі?
24 лютого 22 року, Фейсбук, лікар Валіхновський.
Я зрозумів, я думаю, знайду.
Там потужна, висловлена позиція, публічно, і десь цей пост набрав 17 мільйонів.
Ну, я це подивлюсь, ну отак, як кажуть, забігаючи вперед. Ну, ви Як у вас, скажімо так, поєднується повномасштабна агресія? Можливо, ви позбулись цього, відмовились від цього сана діакона, ну, філії РПЦ. Чи думаєте відмовитись? Які у вас думки?
Це мій хрест, і ці речі є найсерйознішими в житті, найбільш відповідальними в житті на всі 100%. Я вважаю, що Українська православна церква несе свою місію, яка є важливою зараз, однією з найважливіших взагалі в тому, щоб встояти всі страшні часи і ці події, і в цей період історії. І повірте, рано чи пізно, всі ці події, вони всі будуть оцінені там, на небі.
Ага.
Хто що робив, хто як говорив, хто що робив, хто як молився, от і так далі.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Тому
Ну, гаразд, я почитаю ваш пост. І в мене ще таке питання, воно стосується, ну, безпосередньо вашої професійної діяльності. Дивіться, як так сталося, що після двох операцій у вашій клініці померла, ну, практично загинула пацієнтка Світлана Філінюк? Пам'ятаєте таку?
у нас дуже багато операцій, дуже багато пацієнтів по невідкладній хірургії. Мені треба подивитися файли компанії.
Тобто, дивіться, ви в березні 2019 року, вона померла, ви робили дві операції, і ви не ну, ви, очевидно, взяли гроші за це, наскільки я знаю, ну, операцію робили. І ви не пам'ятаєте цю жінку?
Ви просто це запитання в форматі письмовій форми, будь ласка, якщо у вас є запит журналістський.
Ага.
От, і ми дамо відповідь на всі запитання.
Ми, це ви, ваша клініка, ми, ну, тобто я з вами говорю.
Є по будь-якому, дивіться, по будь-якому питанню, яке торкається лікарської таємниці, ми не маємо права згідно закону надавати по телефону, не бачачи вас, вашого посвідчення, будь-яку інформацію. Тому даруйте,
Дивіться, якщо ми з вами там зватсапимось, чи де ви є, я вам надішлю своє посвідчення журналіста інформаційного агентства «Укрпрес-Інфо».
до речі, з якого ви агентства дзвоните?
А?
Звідки? Звідки ви, з якого агентства?
Дивіться, я вам надішлю посвідку, ну, називається агентство «Укрпрес-Інфо». Українською «Укрпрес-інфо» з одною «С», англійською «U», K, ну, я вам надішлю, я вам напишу, надішлю.
Ну, зараз. Добре, насилайте.
Агентство «Укрпрес-Інфо». Я незалежний журналіст, я співпрацюю з багатьма незалежними виданнями, це і сайти, і не тільки інтернет-ЗМІ, чи зараз медіа.
Давай.
От.
Ну, будь ласка, мене, повірте, в мене совість чиста по відношенню до кожного пацієнта, який був лікований в нашій клініці. Якщо хочете, приходьте, поспілкуємося.
Тобто жінка померла після двох ваших операцій, а у вас совість чиста? А як це так поєднується?
Справа в тому, що в хірургії бувають випадки, коли пацієнти, на жаль, різні можуть бути наслідки при невідкладних станах. Це в будь-яку клініку зайдіть, і в будь-який госпіталь, і можете задати ці питання. Тому
Я почув. Гаразд, тоді так. А цей телефон, це ваш телефон? Сюди можна? Ви в якому є месенджері, щоб я вам в месенджер надіслав? Чи вам треба офіційне звернення?
я вас запрошую в гості. Ви ж хочете приїхати, можливо, офіційно до нас, то приїжджайте, будь ласка.
Дивіться, я наступного разу, звичайно, до вас приїду. Тут така специфіка. Я ще й Україну захищаю, служу в ЗСУ, і я сьогодні виїжджаю в одну із зон, ну, там, бойових дій чи стабілізаційних дій. Ну, я думаю, що я повернусь до цієї теми і зможу заїхати до вас особисто. Поки що я можу вам, ну, через інтернет надіслати.
Що ви маєте на увазі через інтернет надіслати?
Ну, я звернення якесь, попрошу про коментар, скину.
Та ну, через інтернет, через WhatsApp ви ж сказали.
А?
Ви ж сказали, через WhatsApp вийшло.
Ну, через WhatsApp, да. Ви є на цьому телефоні на WhatsApp?
Да, будь ласка, ви кидайте.
Все, дякую вам.
Всі, раз ви мене набрали, ви ж цей номер набрали, ви знайшли, я вас набрав.
Ну, да, мені ж надали, ви ж мені подзвонили з цього. Я ж подзвонив на 044, і ви мені віддзвонились, тому, власне кажучи.
Ну, будь ласка, я готовий з вами спілкуватися і зустрітися, будь ласка. Вам успіхів, Божої допомоги, захисту там, де ви їдете.
Дякую. Тільки я ж не прихожанин Московського патріархата. Я прихожанин там ПЦУ, Київського патріархата.
Ну,
Ну, то вже такі деталі.
я з повагою ставлюся до всіх християн, всіх конфесій, тому вважайте це як відповідь.
Я почув. Угу. Почув, гаразд.
Ми допомагаємо багатьом солдатам, і допомагаємо нашій розвідці, допомагаємо Службі безпеки, і оперуємо, і безкоштовно оперуємо людей. І це робимо 25 років. Я не знаю, хто вас так настроїв проти нас, ну, я впевнений.
А в чому видно, що мене настроїли? Я запитав питання по діакону РПЦ. Ну, так називають люди РПЦ зараз. Якби не було війни з 14 року, можливо б називали УПЦ.
Ну, там зараз 5 мільйонів людей у церкві, тому
Прошу?
в церкві є 5 мільйонів прихожан, 5 мільйонів, це ціла держава.
Ну, це не ціла держава, це люди, ви якось так цікаво говорите, ці люди є громадянами України. Як це ціла держава?
Звичайно.
Держава в державі?
Ні, не держава в державі, це в духовному вимірі сказано.
Ага, я почув. Ну, а як, наприклад, духовність корелюється з тим, що, ну, власне кажучи, російська агресія і Кирил, і російська церква оця, чи як її називають, я її називаю сектою ФСБ.
Ми засудили,
Вони підтримали агресію проти України, проти народу, проти людей, яких називали братами.
ми засудили ці...
Ну, це ж навіть з релігійних позицій, да? Каїн і Авель, ну, якось так.
Дивіться,
Не вимальовується така парадигма?
пане Ігоре, я скажу так, що ми засудили ці вчинки, і це офіційно є на всіх сторінках Української православної церкви.
Угу. Угу, я почув.
Ми засудили і агресію Росії засудили, і засудили поведінку ієрархів Російської православної церкви по відношенню до нашої церкви.
Угу. Я зрозумів. Я вам тоді все напишу, сформулюю. Єдине, я б хотів ще одне питання озвучити, там, чи відповісте ви на нього, чи не відповісте, ну, так би мовити, щоб це не виглядало, що казав про два питання, а насправді три.
Прошу. Прошу.
От наскільки відомо, після тої історії зі смертю чи загибелью пані Світлани Філінюк у Солом'янському райуправлінні, я, до речі, в Солом'янському районі живу, такий збіг обставин, знаєте, така гра історії.
Угу.
Між тим, у Солом'янському райуправлінні Національної поліції відкривали кримінальну справу чи провадження було, ну, за фактом загибелі пані Світлани Філінюк. Вам про це щось відомо? Що можете сказати?
Я готовий дати вам всі відповіді, коли ви покажете своє посвідчення, зробите офіційний запит.
Я зрозумів, дякую.
Будь ласка.
Да, дякую.